Така організація, господі, Стільмайстер. Це наші колеги, вони тут живуть, голова Валентин, Валерій. Ми не будемо обсуждати зараз питання, вони принесли візуалізацію по благоустрою парку, озера і так далі. Ви буде час, я не знаю, чи тут подивитесь, чи ви тоді в селищній раді будете депутати заходити дивитися, що ми погодили. Переходимо до слідуючого питання. Є у нас ще одне питання, шановні колеги. У нас є архітектор міста Василькова. У нас на сьогодні я е, включав регламент наш, порядок денний наш розгляд меж Василькова і Глевахи. Ну, я думаю, надамо, скільки, п'ять хвилин вам достатньо буде?
Достатньо.
Достатньо, так? Да? Будь ласка.
Доброго дня, головуючий, доброго дня, депутати, громадськість, Василько, Глеваха. десять років у нас розробляється генеральний план.
Давайте ви, мабуть,
десять років розробляється генеральний план Василькова. Попереднє узгодження було у дві тисячі п'ятому році, де узгодили територію самого Василькова всі всі селищні ради. На сьогоднішній день генеральний план завершено. Значить, пройдена містобудівна рада і, в принципі, все це залишилося. Залишилося ще одне саме головне питання, те, яке повинно потім бути розроблятися, проект змін та границі земельної ділянки. Всі, коли буде розроблятися проекти документації по відведенню, знову буде узгоджуватися всіми селищними радами, які прилягають до міста Василькова. Тобто це потрібно буде акти і узгодження з цим. На даний час для мене, для того, щоб я завершив це, подав матеріал на експертизу, вчора зустрічалися шість голів і Глеваха сьома, це тільки, які прилягають до міста Василькова. На даний час, значить, на, стала проблема перша, це військове містечко і столичне. Тобто це е, житловий масив, який сьогодні проживають там і триста е, сімей, це одинадцяте містечко і сам столичний. Дана межа, значить, я зараз головуючому залишив там частину цього генерального плану, де, значить, примикає до Глеваха і Васильків. Значить, для цього це, в принципі, склалася така, така ситуація, що це містечко вже скільки років побудовано, вже існує вже не один, ні другий день.
Тобто одне прохання для того, щоб так само зараз і ви будете розробляти генеральний план, так само і буде узгодження, і знаєте, які це проблеми, і це час, і це все. Тобто для того, щоб зараз не призупинити той час, який був затрачений ці десять років, мені для завершення одна осталася іменно сільська рада, це селищна рада Глеваха. Одне прохання, я єдине, що дійсно, я скажу чесно, і всіх якось я вчора говорив з Валерієм Володимировичем, він каже, ні, я виношу це на сесію. Тобто, щоб ніхто не казав, що підписав десь там голова і продав, і віддав там землю. Тобто цього не може бути. Я би хотів би, щоб ви сьогодні проголосували на сесії іменно погодження тільки межі. Подальше буде справа, коли буде розроблятися проєктна документація по відведенню, ви знову будете узгоджувати, чи це буде в межах міста Василькова, а буде ваша земля. Но я вам скажу чесно, якщо б там була промислова зона і вільні земельні ділянки, я думаю, щоб ні, ні голова, і ні ви не віддали б, тому що краще цю земельну ділянку віддати людям під забудову. Якщо була б там промислова зона, які в бюджет будуть поступати кошти, теж, я думаю, ви задумалися. Тут, я думаю, проблем ніяких нема. Я би хотів, щоб ви сьогодні поставили Валерій Володимирович на, на, на проголосувати для того, щоб проголосувати. Генеральний план тут є. Частково ці частини від вас я копії пороздавав. Ви можете подивитися, тобто при в'їзді ви всі знаєте Васильків. Тобто там, я думаю, що сьогодні, ну, в принципі, це тільки буде конфлікт і більше нічого, тобто спори якісь, що, а воно дійсно входить в межі вже. Ну, так сталося, що в вісімдесят третьому році, значить, був розроблений генеральний план. Якщо взяти межу, школа, ця школа знаходиться на території Василькова, а дитячий майдан, а спортивний майданчик знаходиться на території Глеваха. Ну, парадокс. Тобто я просив би, щоб ви поставили це голосування. В подальшому ми, ми будемо далі розглядати питання про зміни меж і погодження. Тоді вже рішення сесії буде. Дякую.
Шановні колеги, на сьогоднішній день, знаєте, я вам вже говорив і поставив порядок денний дане питання. На сьогоднішній день ми підняли рішення, яке було дві тисячі п'ятого чи дві тисячі шостого року, в якому було вісімдесят один гектар і три десятих. Е, було таке рішення. Ну, я говорю, пройшло десять років, ще один, одинадцять років. Час міняється, і, мабуть, якісь інші у нас є, ну, можна сказати, задачі. І ми не заперечуємо проти військового містечка, тобто городок, який там є. Але наш інтерес може бути в іншому. Шановні колеги, я так думаю, я практично графічний матеріал не бачив. Сьогодні привіз головний архітектор міста Василькова, ми передивимося. Знову ж нам потрібно від тої школи, від того дитячого майданчика відрахувати вісімдесят Чомусь у вас там вісімдесят вісім погодження, а у нас в рішенні вісімдесят один і три. Тобто десь, розумієте, сім гектарів десь упало. Десь упало. Да. А сім гектарів це так не трошки, не трошки. Через те ми з повагою відносимося і ми до Василькова також, і знаємо, що Василькові також потрібно робити генеральний план, тому що це розвиток, і Глеваха робить. Я вам чесно скажу, я вже сказав, чому Глеваха погоджує генеральний план ескіз не до військового містечка і не по нашим межам. Ми теж, ж, знаєте, такі хитрі, щоб не погоджувати з вами межі, ми зробимо частково свій генеральний план, а потім будемо доповнення розглядати з вами, чи будете ви погоджувати, чи не будете погоджувати таким образом. Через те, шановні колеги, я не бачу ескізного матеріалу, графічного матеріалу, де, ну от зараз привезли, привезли нам, я так думаю, потрібно нам з нашими землевпорядними організаціями, з нашими колегами, які володіють питанням, кому що належить, розібратися. Я не можу зараз, по всій повазі, поставити, тому що ніхто толком не знає. От зараз я поставлю це рішення на голосування. Хто толком може сказати, що ми погоджуємося?
Никто и голосовать не будет, пока не разберется и не посмотрит хотя бы какие. Все правильно вы говорите.
Я прошу тоді вносити пропозиції, я поставлю ту пропозицію, яку запропонують депутати.
Рассмотрите на следующую сессию.
Графічний матеріал розглянути, а потім вже приймати рішення. Дивитися, де ці вісімдесят.
Питання, питання потребує додаткового вивчення, навіть тих е, документів, які вам сьогодні надали.
Шановні колеги, я так думаю, що ми будемо, я так думаю, я, я поділяю вашу думку, але толком я не можу. Я говорю, прийшли там да, шість голів, у їх чітко межі видно. А у нас, да, у нас і Западинка, і військове містечко на нашій території, адміністративне на нашій території.
Выбрать день всеми депутатами, собраться в кабинете Вадима Валерьевича, чтобы правильно дело компетентное.
Давайте, Вадим Валерійовича, я погоджуюсь, я погоджуюся, я погоджуюся. Ми зберемо Вадима Валерійовича, запросимо компетентних людей, які чітко виміряють площу, яка від школи, ви кажете, вісімдесят один і три десятих, так як було вказано в рішенні, в тому, що Глеваська селищна рада надавала. Ми їх чітко виміряємо. Якщо депутати погодяться і скажуть, що ця ділянка нам не потрібна, ну, ми віддамо. Я вам чесно скажу, нам військове містечко городок не потрібний. У нас один ЖЕК збитковий, ще один ЖЕК повісити на голову. Він аж ніяк не потрібний. Але у нас є інтерес, я зразу скажу, до того ж столичного. У нас є інтерес до того ж столичного.
Там ЖЭК, там ЖЭК с прибылью нормально.
Да, є такий інтерес. Тому дане питання я пропоную так, є Раїса Петрівна, з ласка, дане питання вивчить, подивитись графічні матеріали, вирахувати, де закінчується вісімдесят один гектар і три десятих, і тоді поставити питання на сесію. Депутати скажуть, да, я однозначно, будь ласка. Так що я ставлю дане питання на голосування, предложення Раїси Петрівни. Хто за, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Ми з повагою відносимося, але я не можу підписати, я не знаю. Ну не знаю я, і ніхто з них теж не знає, де воно що закінчується. Брати на себе таку відповідальність і потім, щоб наші, як кажуть, діти і внуки сказали, що ці депутати проголосували і віддали там хай десять чи двадцять гектарів, це приличний кусок землі. Так що з цією повагою, ми думаємо, ми на вам, з вами можемо зустрітися на слідуючій неділі, на слідуючій неділі в землевпорядника в кабінеті з нашими планами, вже з тим, що ми вирахуємо, де закінчується ці вісімдесят один гектар. І тоді говоримо, є такий компроміс, нема питань. Отак і так. Так? Все.